Типи вогнегасників і відмінності між ними. Вогнегасник – це засіб пожежогасіння, призначений для ліквідації вогнищ загоряння на ранніх стадіях виникнення пожежі. Його наявність і правильне використання може не допустити розповсюдження вогню і розвитку загоряння в неконтрольовану пожежу, тим самим зберігши людське життя і майно. Але вогнегасники мають суттєві відмінності, які дуже важливо розуміти перед використанням. Відмінності за типом гасячої речовини заряду. Водопінні вогнегасники призначені для гасіння твердих матеріалів, як от дерево, папір, пластик і гума, а також для горючих рідин, наприклад, олії та бензину. Однак їх не можна використовувати для гасіння електрообладнання, що перебуває під напругою електричного струму, адже вода є гарним провідником електрики і може тільки погіршити ситуацію, а також не можна гасити речовини, що горять без доступу кисню. Вуглекислотні вогнегасники універсальні і підходять для більшості матеріалів, включно з електрообладнанням. Вуглекислотний вогнегасник ефективно гасить вогонь, витісняючи кисень і знижуючи температуру палаючого матеріалу. Ці вогнегасники не залишають після гасіння слідів, що робить їх ідеальними для застосування в офісах, серверних і лабораторіях. Однак вони неефективні проти загорянь, що горять без доступу кисню. Порошкові вогнегасники вважаються універсальними, оскільки підходять для всіх типів загорянь, твердих матеріалів, рідин, газів та електрообладнання. Заряд являє собою спеціальний негорючий дрібнодисперсний порошок, який ефективно гасить полум'я. Ці вогнегасники дешеві, надійні та ефективні, але після їхнього використання залишається багато порошку, який потребує прибирання. Аерозольні вогнегасники призначені для гасіння легкозаймистих рідин, твердих речовин і електрообладнання. Вони ефективні для більшості стандартних застосувань, але не підходять для гасіння лужних речовин, здатних горіти без доступу кисню. Відмінності за масою заряду. Малогабаритні переносні вогнегасники масою заряду до чотирьох кілограмів. Ці вогнегасники легко переносити і використовувати, вони призначені для побутових умов і невеликих офісів. Промислові переносні вогнегасники масою заряду до дванадцяти кілограмів. Такі вогнегасники використовують на виробничих ділянках і у великих офісних будівлях. Вони забезпечують довшу тривалість гасіння порівняно з малогабаритними. Пересувні вогнегасники з масою заряду від двадцяти до ста п'ятдесяти кілограмів встановлюються на візки і використовуються на промислових підприємствах, складах, автозаправках, де потенційно є необхідність гасити значні площі. Класифікація за типом джерел надлишкового тиску. Запасений тиск. Газ закачується в корпус разом із вогнегасним зарядом під час виготовлення або перезаправлення вогнегасника.
Окремий балончик зі стисненим газом може розміщуватися як усередині, так і зовні корпусу вогнегасника. Під час активації газ виштовхує вогнегасну речовину, заряд, з корпусу вогнегасника. Хімічне розширення – тиск створюється в результаті хімічної реакції. Наприклад, заряд у вуглекислотних вогнегасниках перебуває в стислому стані і сам виривається назовні. Класифікація за типом пускового пристрою. Пістолетний тип – запірно-пусковий механізм, який спрацьовує від ручного натискання. Встановлюється на всі сучасні переносні вогнегасники з масою заряду до дванадцяти кілограмів. Вентильний затвор використовується на великогабаритних вогнегасниках, встановлених на візки. Застосовується для пересувних вогнегасників з масою заряду від двадцяти кілограмів і вище. Рекомендації щодо застосування вогнегасників залежно від типу загоряння. Водопінні вогнегасники підходять для гасіння твердих речовин і горючих рідин, але не повинні використовуватися для електроустановок під напругою. Аерозольні вогнегасники застосовують для гасіння горючих рідин, електрообладнання та твердих матеріалів. Вуглекислотні вогнегасники універсальні і підходять для гасіння електрообладнання, при цьому не залишаючи слідів від власного заряду, що особливо важливо для чутливого обладнання. Порошкові вогнегасники також універсальні і підходять для всіх типів загорянь. Вони ефективні, надійні та мають відносно низьку вартість, але після їхнього використання залишається порошок, який може сильно забруднити речі або обладнання. При виборі вогнегасників необхідно враховувати типи потенційних загорянь і умови зберігання. Не забувати регулярно проводити перевірки справності вогнегасників і навчати людей правильному та безпечному використанню вогнегасників. Справне протипожежне обладнання та своєчасне реагування можуть уберегти людське життя та мінімізувати збитки.